Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже реально, дуже цікавий режимчик, де просто ми станемо перекупом всякого хламу. Так, саме так, як я зрозумів, нам будуть давати на вибір, типу, три гаражі, типу, щось такого, і ми повинні звідти, ну, от обрати, який із цих трьох гаражів ми готові купити разом з усім тим хламом, що там є. Потім ми оцінюємо цей хлам, тобто скільки він може коштувати, да, і якщо він реально коштує, то ми його перепродаємо за дорожче в своєму якомусь магазині. І отако сходинка за сходинкою ми тупо тако, знаєш, піднімаємось, піднімаємось і реально розвиваємося, щоб стати прям супер такими, знаєш, серйозними бізнесменами, аукціонерами. І, в принципі, я готовий то все робити, тільки мені тут проводять, проводять типу, якусь, що, туторіал? Auctions. Ось сюди ми нажимаємо, да, і... Ага, тобто безкош... Оце, в ці гаражі, в конкретно ці, там є їх реально велика купа просто всяких різних. Конкретно вхід в цей гараж буде нам безкоштовний, і максимальна вигода, яку ми зможемо витягнути звідти, як бачиш, двісті... А, ні, це двісті п'ятдесят, скільки в нас буде. Click to item, щоб двадцять два бакси, щоб типу оцінити. Я трошки завтикав, блін, ай-яй-яй. <laughs> Ну, в принципі, стартова ціна сто доларів. Що, ну, я готовий, давай. Я готовий попробувати купити. Ага. І мені зразу перебивають ціну. Он як? М-м, чи є смисл? От сенс є взагалі? Ну, давай попробуємо, давай попробуємо. сто п'ятдесят я готовий давати. В принципі, звісно... Ай-яй-яй, в мене остається потім сто доларів. <laughs> Чи це того коштувало, я не знаю. Проте, в принципі, будемо пробувати. Я потратив сто п'ятдесят. О, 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 о! А забрав то я двісті сорок. Слухай, сюди, непогано. І, в принципі, з цих усіх речей ми можемо забрати тільки одну додому з собою, поняв? І потім, значить, получається її перепродати. Получається, получається, що ми заплатили сто п'ятдесят. Ціна двісті сорок два, е, плюс дев'яносто два бакси профіт. Так що, получається, що ми забираємо саму дорогу шмотку, це ось до, значить, медведик, бемц. Все остальне ми, получається, що продаємо, да? Чи як? Остальне, типу, за те, що залишилося, ми можемо продати за сто вісімдесят сім ба-. А чого? Тут пише сто дев'яносто сім, ти мене десь намахуєш. <laughs> Якийсь прикол. Але як бачиш, в принципі, ми можемо продати його за чуть більшу суму, але це за гемчики. Гемчики, я так розумію, це донатна валюта, тому ми продаємо за звичайні, ну, за безплатну просто. І, в принципі, let's go. Ось так виглядає наша крамниця Дімич Store, як бачиш. <laughs> Let's go, зайдемо, подивимося, що вже там робиться. Ой, а робиться тут, звісно, біда.
<laughs> Нічого, нічого. Зараз ми зробимо просто лялечку з цього місця і поставимо наш перший, типу, стіл, да? О, отако ми можемо все розвертати, все отако совати. Це прям дуже прикольно. Все, отако бемц. Поставили. Тепер виставляємо наш предмет на продаж. Бемц. І... О, перший покупець. Готовий за сімдесят два бакси продати. Чи це купити, прикинь? Плюс сто. Все, accept, let's go. Це типу ми купили, поняв? Ми... Чи подожди, ні, не поняв. <laughs> Я вже сам заплутався, чекай. Мені навіть дали п'ять гемів, типу, чайових, да? Нажми тепер на кнопку апгрейдів. Давай попробуємо. Попробуй а, купити апгрейд, да? А, почекай, це те, де ти можеш купляти апгрейди. Давай прокачаємо Carry Space, е, і ти зможеш брати більше айтемів додому з аукціонів. Да, давай, let's go, я прям не проти. Суперсько, прокачалися. У мене є п'ятсот баксів, і получається, що? Получається, взагалі нічого немає з таких обичних, типу, речей, да? Тому нам треба вибрати аукціони. Також ми можемо ось до ще один, тут є безкоштовний вхід, а наступний ось до уже буде, буде дам. А, required сімсот п'ятдесят, це тип, тип, це типу треба, щоб у мене було сімсот п'ятдесят карма... в кармані отут во. Окей, ладно, тоді, в принципі, зайдемо на самий звичайний аукціон, let's go. І нажимай на речі, щоб взнати їхню ціну. Ну, в принципі, навіть не знаю. М-м- давай, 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 я готовий, готовий попробувати за сотню купити. Питань нема. І, в принципі, да, є. Я купив. Суперсько, непогано. Наступний гараж. Тут що у нас? Тут у нас, ну, таке щось, звісно. Таке. Тут прям <laughs> якась біда. Ні-ні-ні. О, диви, до речі, а у мене є профіт. У мене є профіт, плюс сімдесят доларів, непогано. Але я, походу, зарано вийшов, да? <laughs> Ну, ладно, я просто не знав. Тому, в принципі, ми забираємо найдорожчі речі, які тут є. Остальне просто продаємо. І того ми будемо в плюсі на обалдеть скільки. Зараз ще попробуємо продати ці речі. В принципі, за дуже гарною ціною. Так, перший покупець. Що скажеш? Скільки готовий дати за нього? Алло, покупець. <laughs> Що ти задумався? тридцять доларів. Ну, таке. Тут плюс сорок сім уже непогано. Я навіть без, ти знаєш, погоджусь, погоджусь. А давай цьому відмовимо, тому що все-таки, ну, якось сімнадцять відсотків всього-навсього. Це, ну, не так багато. Хотілося б трошечки побільше. В принципі, то. Тому я почекаю обов'язково, поки до мене прийде ще один покупець і попробує запропонувати більше. Ось до якраз якийсь тінейджер, поняв? <laughs> В принципі, в принципі, тридцять три долари він мені пропонує, плюс двадцять шість відсотків. Ну, ладно. Давай, давай, забирай. В принципі, я думаю, тобі понравиться, ти все-таки малюк, тому уступим тобі місце, так би мовити. І я заробив всього вісімдесят доларів з того всього. Ну, в принципі, окей. Окей, чому б і ні, давай спробуємо ще щось таке годне, реально прикольне купити. Тут у нас, ну, щось прям таке, але є оці дві коробки, і вони прям все-таки, напевно, будуть цікаві. Давай, я за сто двадцять п'ять готовий купити, але не більше. В принципі, мені цікаво, що в цих здорових коробках, поняв? Е, о, п'ятнадцять гемчиків дали, непогано. Далі, що тут у нас? шість доларів двадцять. О, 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 а тут. О, а ну, давай. Я буду, я готовий. Давай, сто двадцять п'ять баксів даю ще. Let's go, let's go. В принципі, більше я й не переб'ю, бо у мене тупо нема грошей. <laughs> Все, сюди. Давай дивитися, що там. В принципі, отут я вже не буду. О, а тут, бачиш, тут прям, ну, якось не супер гараж, не супер геть. Тому, в принципі, я думаю, напевно, зробив правильно, що продав, що, верніше, купив за сто двадцять п'ять баксів один і другий гараж. Я думаю, що там буде прям непогано. Тут, диви, що заплатили сто, отримали вигоди з двісті двадцять. Непогано, ладно. Так, це мій гараж, це я купив. Що по чому, що скільки? двісті шість доларів. Ну, пойдет, пойдет. В принципі, не так погано. А от тут щось якось, наче не супер. Ну, в принципі, да. Практично те саме, тому окей, окей. У нас, виходить, всього ми можемо забрати дві іграшки, да? Це саме дороге, що нам, в принципі, впало, тому ладно, давай так і зробимо. Забираємо, все остальне продаємо. Бем. О, плюс сто баксів. сто баксів чисто. Це ми ще не продавали навіть, прикинь. Ну, самі речі, які ми звідти забрали. Тому, в принципі, я думаю, що ми зараз підфармимось вообще прям суперсько-суперсько. Опа, перший покупець на ці іграшки. А ну, дивись, що там, що скажеш? Диви, котик який гарненький, да? І стильно вдягнутий, і все тут такий риженький. Ага, ага. This looks weird. <laughs> Але цього він пропонує купити, ну, тридцять п'ять і тридцять сім доларів. В принципі, майже в п'ятдесят відсотків окуп. Я думаю, що, ну, можна, в принципі, да? Да, давай, в принципі, я окей, не проти. Продаємо зразу. Диви, просто з руками, з ногами забрали, да? Обалденно. І, о, диви, в мене є сімсот п'ятдесят доларів якраз. Тому ми, в принципі, можемо вже на наступний вид таких гаражів піти. І, в принципі, let's go. Що в нас тут? Тут, наче, ну, якось таке собі, да? Прям, прям, прям не знаю, не знаю, не знаю. сто п'ятдесят за нього хочу. М-м-м. Обалдеть. Ні, я не буду. Я не хочу якось. Мені здається, тут прям щось таке якесь, знаєш, трошки лайно. <laughs> Опа. А отут, о, а отут, отут можна, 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 можна. Я буду битися, буду битися. Даю більше, сто сімдесят п'ять. До двісті, двісті п'ятдесят, ні, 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 ні. Куда? Я, ні, я не буду. <laughs> Я не буду, ні. Як хочете, але то, ну, якось забагато вже для мене. Мені здається, так. Е, тут, в принципі, щось, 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 щось можна, да? Можна попробувати. Ну, хоча б один гараж куплю, ні? Давай, за двісті. Та, двісті п'ятдесят, триста! Прикинь, оце туди. Ні, хлопці, ви, походу, зараз лупахнулися. <laughs> Лупа, лупахнулися іменно. <laughs> Ну, це якийсь, звісно, шок. Потратив він триста баксів, заробив триста, чотириста, чотириста п'ятдесят. Ну, плюс сто п'ятдесят все-таки, ну, ладно, непогано. Тут двісті п'ятдесят, а заробив також триста п'ятдесят. Хм, цікаво. Тут сто п'ятдесят взагалі. Але, ну і прибуток тут, звісно, не, не дуже. Да, не пощастило якось з аукціонами. Давай попробуємо ще. Так.
М-м, а тут купа коробок, проте. Давай, давай, будемо торгуватися. <gasps> двісті, даю двісті п'ятдесят. триста, даю триста п'ятдесят. Давай, хто більше дасть, хто більше, хто? Хто погодиться дати чотириста? Покажіть мені цього недоумка. <laughs> Тут такий недоумок тільки я, поняли? Все, це моє. Тут що? сорок, п'ятдесят. Тут, в принципі, до речі, теж наче можна, да? двісті, двісті п'ятдесят. Даю триста. Ай, перебили. Ладно, чотириста не дам. Ня, не хочу. <laughs> О, а тут щось таке, тут прям цікаво, тут прям цікаво. Я годен дати двісті, двісті п'ятдесят, даю триста. Даю триста, все, да? Більш ніхто не буде брати. Є, є, це перемога, сюди. Давай подивимося, наскільки я в окупі. Я заплатив триста, отримаю чотириста сімдесят. Сюди, непогано. Тут що? Це той, що це не мій, да? Ого, п'ятсот тридцять п'ять, можна було, блін, торгуватися. Ай, ладно. А що тут? Це я теж купив. Я потратив триста п'ятдесят. <gasps> На двісті баксів сюди. <laughs> Let's go. Оце прям, це прям непогано, слухай, да? Забираємо, значить, самі дорогі шмотки. В принципі, то. Підтверджуємо. Остальне продаємо. тисяча сто. Як вкусно. Як, як просто, який смачний звук. Ти чув це? Це звук грошей, старіна. <laughs> So. Um, апгрейди. Скільки мене коштує? п'ятдесят. п'ятдесят гемів наступний апгрейд, то це коштує. Обалдеть. Що ж, окей, тоді виставляємо наші, значить, прикольчики сюди. Let's go. Диви, яка будка, да? Прикольно. Джулія. <laughs> Купляй щось давай. О, перший покупець. За сімдесят п'ять баксів готова купити. Плюс п'ятдесят відсотків профіту. Все, супер, я, я погоджусь. Подожди, не та кнопка. Accept. О, сюди. <laughs> Аж затанцювала від радості, прикинь. Ну. Тому що дядько Дімич продає не гімно, понімаєш, собаче, а він продає реально круті речі. Алло, що ти втикаєш? Купи штуку просто. Алло. <laughs> Що так довго думаєш? Плюс тридцять вісім відсотків. Ну, якось маловато, маловато, маловато. Давай почекаємо ще когось, може хтось прийде і дасть більше, в рази більше. Я надіюсь, що дам. Щось не приходить ніхто, тому, в принципі, думаю, давай можемо заліти, залетіти ще раз на аукціон, попробувати викупити ще якийсь крутий гараж з реально крутими речами. Let's go. Так, не знаю, двадцять один тридцять вісім. Ну, це щось вообще таке якась, якась лабуда. Я даже не буду. Skip. Все, я не хочу це. Далі, тут що? сорок шість, п'ятнадцять, двадцять два. Ну, в принципі, таке теж. Не прям супер, проте я готовий давати сто п'ятдесят баксів за цей гараж. Let's go. Не знаю, наскільки це буде жорсткий окуп, проте сто п'ятдесят це просто край ціна і все. Так що, мій гараж. О, не нові штуки. Плюс оця штука. Слухай, а це прям щось таке. Не сто сімдесят, двісті. Е! двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, край. Все. Більше, більше ні, більше все. І то я зараз сумніваюся, що воно купиться. <laughs> На що я триста п'ятдесят даю? Ну, в принципі, зараз побачимо. Я не знаю, наскільки це окуп чи ні, але давай, давай. Хоча б просто не в мінус, хоча б просто не в мінус. О, все, ху, нормально, сто двадцять баксів сюди. І це також мій гараж. Я купив його за сто п'ятдесят, ну і, в принципі, сімдесят баксів в окуп. В принципі, в принципі, в принципі, непогано. Я непогано. Готовий забрати ці речі. Let's go. Бемц. І ще Плюс трошечки грошей. В принципі, непогано. В мене тут... Шо, який ти пішов звідси? Worst store ever. Та ти просто ти, лопух, перекуп смердячий, пішов отсюда. <laughs> Так, edit shop. Ем, пам-пам-пам-пам-пам. Ми можемо... Що? Подіум поставити, да? Бо мені кажеться, що... Знаєш що? Почекай, як remove? А, получається, оця ем, піддон, чи як воно там називається, оця ось штука. А... Я будку забрав. Ладно. Будку ми, в принципі, зможемо сюди виставити. М-м, а є щось невеличке? Подіум ось малий якийсь є. Давай, в принципі, отако, мабуть, його сюди поставимо, да? Він же ж, ну, не коштує грошей хоч, ні? Ні, не коштував мені грошей. О, плюс сорок чотири відсотки. Слухай, непогано. Accept, я погоджуюсь на такий trade. В принципі, let's go. Будемо продавати ці ш... Що? Що, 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 що? Цю штуку можна... Е, треба подіум здоровий, поняв? Обалдеть! Я те поняв, питань нема. Ось є отакий подіум у нас, виходить. Ми його розв... Тихо розвернемо. І отако в самий краєчок туди і запихнемо. І тепер сюди ми можемо тако поставити. Да, все. Поняв, як це працює, окей. Ну, все, речі стоять, продаються, все окей. Тепер чекаємо просто покупців. Е, дратвуйте. сорок чотири відсотки, ще одна така сама прилетіла. В принципі, я годен таке продавати. В принципі, то. Е, чого в мене тут пропала штука? О, появилось, все нормально. Можемо йти на аукціон, в принципі, не чекати. Попробуємо вихватити зараз ще щось таке реально, знаєш, годне, толкове. Я не проти. Так, оця штука точно коштує, ця штука теж точно коштує. Я не багато сильно чекнув. Ладно, стартова ціна сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят. М, давай, сто сімдесят п'ять я готовий дати. Let's go. сто сімдесят п'ять я вважаю, що точно тут прям край ціна. Більше тут нема за що давати. І то, це ще не факт, що я окупився, знаєш. Опа. А отут... А отут, слухай, тут прям непогано. І ще плюс оця здорова коробка, тому двісті, двісті п'ятдесят. Я дам триста, давай. Я готовий купляти це за триста. І, в принципі, ніхто не перебиває. Супер. Тут що? Тут, в принципі, слухай, то теж непогано. Тоже, в принципі, непогано. сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, двісті, а двісті п'ятдесят... Ем, давай, ладно, давай. Чим, знаєш, чорт не шутить, як той казав, тому, в принципі, let's go попробуємо. А це що, я, виходить, купив усі три, чи що? Не поняв, почекай. <laughs> Я купив усі три гаражі. Так, я заплатив двісті п'ятдесят, е, а тут речей на триста, чотириста, сто п'ятдесят баксів чи сто шістдесят даже в плюсі. Непогано. За це я дав триста, а речей тут на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, двісті баксів ще раз сюди. І тут окупу також на, ну, теж там сімдесят баксів при-, при-, приблизно. Непогано, диви, так я взагалі нормально залутав, слухай. Let's go. Забираємо отакі дві будки. Остальне продаємо ще на тисячу. У мене тисяча сімсот є на руках, просто обалдеть. Ти можеш е, відкрити твій, свій сейф в локомо, що то там shop. В смислі? Не знаю, що він мав на увазі, але до мене тут...
О, сімдесят один відсоток профіт. Погоджуємось. Це віп! Це поняв? Це треба. Обалдеть. Я із-за того, що не можу. Фу, яку фігню придумали. Це просто якийсь жах. <laughs> В сенсі, ну, прийшов покупець, і щоб він зміг купити в мене річ, я повинен бути віпом. Розумієш, в моїй крамниці я повинен бути віп. Що за вообще приколи? А чо ти, а де твоя ця? Тебе що, пограбували, чи що? Не поняв. <laughs> Ви вже просто останні шорти зняли з дівчини. Це якийсь шок. Який репер сюди прийшов? X X Tentacion. Not sure about this item. Старіна, так тут, ну, поняв, якщо ти не впевнений по поводу цього, то <laughs> на цей теж можна не дивитися. <laughs> В принципі, що він і зробив. Плюс п'ятдесят відсотків, погоджуюсь, а отут пішла отсюда, пішла вон. Ти точно перекуп галімий. Ну і ти такий якийсь теж. Плюс два відсотки. Ні, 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 ні. За такі гроші віддавати своє майно я реально не готовий. Тому давайте, гуляйте. Опа, новий покупець. Дивись, ну, файний забор. Ну, паркан просто ульот. <laughs> Купляй, купляй такого з приблизно плюс хоча б сорок, там сорок п'ять відсотків, знаєш. Я годен тобі його продати. Куда? Ну, в смислі? О, тобі нравиться будка, да? Старина будка вообще балдеж. Що, що, що таке? Ні, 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 ні. Та то, які два... Ви що показали? <laughs> Алло, я не поняв. Де нормальні покупці? А то поки що це якийсь крінж, прикол і шок. Я після тако пробігся тут. Диви, яка тут магазина в кента, да? Та тут. А ну давай пішли подивимося, що тут? В смислі? У нього машини є, чи що? Не поняв. Чи це декорації? Що за байда? Ам... Ага, то тут можна просто сісти, це таке. У нього нічого не продається. Ладно. Ground floor. Enter. А, тут тільки один поверх. Ладно, поняв. Тут нічого не продає. А якщо ми зайдемось до сюди, а? А ну-ка. Опа. Epic. Make offer. двісті тисяч. <laughs> двісті кусків коштує машина просто. І ця штука. Обалдеть, просто. Просто. А що, а що, що, що так коштує багато? <laughs> Це взагалі двісті тридцять. Все, я пішов додому. Ні, все, пока, бібі. Я поняв, я, я, я поняв, я все поняв. <laughs> Йдем додому. Просто мовчки йдем додому. Так, надіюсь, що хоч зараз, що тут? Мінус десять відсотків. Пішов ти отсюда вообще в бань, лисий. Отут плюс сорок чотири відсотки. Все, let's go. Ще й чотири чайових. Йо, сюди. І якщо я не помиляюсь, в апгрейдах можемо inventory space типу збільшити. Проте, а чи воно того вартує? Хороше запитання. Не знаю, не думаю. Хоча, можливо, чому б і ні. Ладно, давай все-таки збільшимо свій inventory space. Про всяко таку випадок. У мене тепер, виходить, в inventory space є п'ять одиниць. Да, суперсько, окей. І прийшов ще один покуп. Ну, що це, що це за ціна? Плюс два відсотки. Ти обалдел. В тебе якісь рубіни на цьому, на кепчику. Тобі що, було жалко дати хоча б трошечки більше? Алло, пішов дупу сюди. А цей лисий вже пропонує, диви, плюс вісімнадцять відсотків. Ну, вони щось якось поняв, якось не дуже сильно хочуть її купувати. Може віддати просто, щоб уже сплавити. Ай, ладно, повезло тобі, лисий, забирай.
Забирай всього-навсього за безцінь практично, тому окей, якраз диви, отримали новесеньку, е, значить, бейджик, досягнення бім-бім-бам-бам. Прикольно, да? Обалденно. І диви, ми якраз уже нафармили тисячу дев'ятсот, получається, баксів. Що в свою чергу значить, що ми можемо відкрити наступний собі гараж. А який саме, диви, ось такий. The Store. О, але тут уже своя приколюха є. Щоб зайти сюди, треба заплатити п'ятдесят баксів, поняв? Тобто мало того, що тобі треба купити якийсь гараж, щоб, ну, щось, якісь, якусь вигоду мати, то треба ще й п'ятдесят баксів заплатити. Прикол? Вообще, прикольний прикол, я б сказав даже. <laughs> Ну, а те, як ми будемо уже прокачуватись і, власне кажучи, оці новенькі гаражики купляти, ви побачите в наступних серіях, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях, а також ставити свій подобайден та підписочку, тому що це супер і супер важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.